Всім гарного і позитивного. Вы мені все кажете: «Та така жирна їда, така жирна, покажи щось легке». Показую. Салат із груш на винові. Дивіться, дуже смачний. У печило кладеме масло, най ся розтопить, і сиплеме грушу, почищену кусками. Посипаєме мало цукром, немного, бы ся скарамелізовало. Грушка ся начинає карамелізовати, йо? Вона мусить маленько ся поджарити в тому маслові. Дуже і се добре, хочу вам казати. Так, поджарюєме. Мають быти такі червоні. Все мішаєме, бо у вас не згоріло. Коли ся мало вже скарамелізовало, сиплеме червоне сухе вино. Мы лишили піцінько вина і кладеме ложечку крохмалю. І загущуєме наш соус. Мішай. Загущуєме, бо быв файний густенький. Приблизно сякый має у вас ся получити соус. Йдеме викладати. Ну, тут у нас смесь є зелені, ледове, як? Ледове зелі. Горошок, парадичкы чері. Сиплеме сир дерблю. Сяк дерблю. Я го пересиловала. Викладаєме, посипаєме соусом. Викладаєме наші грушкы з соусом. Зараз посиплеме тым соусом. Файно груші. Зверху ще мало сиром, лише я не лишила посипати. І кунжутом сяк. Кунжутом сяк узяти, присипати сяк. Вот сякый ся салат получає. Йдеме пробувати. Салат, ну, дуже смачний. Йдеме пробувати. Волосся най заберу. Це щось неперевершене. Дуже, дуже смачне. Ну, щось не хватає. Напишіть у коментарях, що мені не хватає. Ну, дуже смачно. Всьо, всім гарно і позитивно. Робіть си, золотушкы, їсти, бы сте не были голодні. Так. Це яка резка. Всьо, па-па.